Це ваша оселя була? Ваш будинок?
Ми тільки вчора дітей з табору привезли.
Дітей врятували, так?
Ми не встигли заснути.
Перший прильот десь отут напротив. У нас зразу повибивало двері, не знаю, вікна. Я швидко то забіг у хату, дітей ми і тікати туди в сторону огорода, бо і тоді, ну, якщо б вернувся я, ну, в комнату, документи у нас були наладнані в сумці завжди. Якщо б я по документи заскочив би, то оцим би 2 минути якраз успіли тільки забігти і сюди прильот. І
Діти маленькі, великі?
Ну, 8 років сину і 11 доньки. Вчора якраз ми почти в 11 вечора, оце ж їздили з дружиною, їх забирали із Києва, з Пущі Водиці, з лагеря. Додому приїхали ж тільки вони повлягались. По-моєму, донька вже заснула, а син ще мультики дивився, бо скучив. І пішло.